Щодо законності дій лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, отже, дописують певні медіа про те, що Палата представників розглянула пропозицію оголосити імпічмент Трампу через атаку по Ірану. Однак більшість відхилила пропозицію. Трамп діяв прямо порушуючи положення Конституції про військові повноваження. І також, як заявив один із демократів, вважає, що моя країна нині перебуває на перехресті демократії і автократії. На вашу думку, власне, чи це є вагомою підставою для імпічмента Трампа? Як скоро чекати, знаєте, тих вкотре масових протестів у Сполучених Штатах Америки на фоні того, що робить Дональд Трамп в конфлікті Ізраїля та Ірану?
Ну, по-перше, дійсно треба була згода Конгресу, її не було, але нагадую, що в Сполучених Штатах Америки діє надзвичайний стан в економіці, і саме через, скажімо так, наявність цього надзвичайного стану вона дає додаткові повноваження Дональду Трампу, тому він може сказати, що це був крок необхідний для порятунку американської економіки, для того, щоб ціни не так зростали, щоб не було загрози навколишнім країнам від Ірану, які видобувають нафту, а Іран, маючи ядерне озброєння, міг би погрожувати і перекриттям Ормузької протоки, і нанесенням ударом по цим регіонам. Тобто це б змогло сприяти підвищенню світових цін на нафту. І саме для того, щоб то цього не було, а ми розуміємо, що в Ірані є рішення парламенту щодо перекриття Ормузької протоки, то фактично, випереджаючи ці дії Ірану, Трамп був змушений вдатись до цього бомбардування. Тобто це аргументи, які, скажімо так, з високою ймовірністю будуть використовувати адвокати Дональда Трампа. Чи дійсно вони зроблять ці аргументи, чи, можливо, скористаються іншими, ми подивимося, але, знаєте, нагадую, що у Трампа вже було два імпічменти. І вони ні до чого не призвели, і щось мені підказує, що якщо саме це буде підставою для третього імпічмента, то і третій, скоріш за все, ні до чого не призведе. Тобто тут є більш, скажімо так, вагоміші речі, наприклад, економічна ситуація, не такий, як очікувалося, ефект від підвищення тарифів, зростання, відповідно, цін для громадян Сполучених Штатів Америки. Ось це гіпотетично може призвести до негативного для Трампа результату, але за умови, що ситуація буде погіршуватись, бо ми бачимо, що своїми кроками назад, через які Трамп вже отримав прізвисько Тако, Трамп always made a step назад, на жаль, забув на англійській, як розшифровується цей акронім. Тобто це якраз демонстрація того, що Трамп, він може гіпотетично відігравати свої ж кроки, якщо розуміє, що це дуже небезпечна річ. Тому тут будемо дивитися, як він може відіграти все те, що він казав, що не буде ніяких санкцій проти Росії, що не можна, як казали Сполучені Штати Америки, встановлювати цю цінову планку для Росії. А і зараз, я думаю, що під час розмови президента Зеленського і президента Трампа, президент Зеленський, безумовно, Нагадає Трампу про його пост стосовно необхідності нижчих цін на нафту, і в якості одного з, скажімо так, джерел досягнення більш низьких цін на нафту можна згадати пониження планки для Росії, яка призведе до того, що ці саме ціни на нафту, світові ціни, враховуючи значення Росії для світової торгівлі нафтою, можуть піти вниз.
Ну і, до речі, ще щодо санкцій хотіла зазначити, адже Сполучені Штати Америки поки не підтримують посилення санкцій проти Російської Федерації, а все це задля того, щоб зберегти можливість переговорів. Далі буду цитувати, що заявив держсекретар США в інтерв'ю Політіко. Якби ми зробили те, чого всі хочуть, а саме ввели нові санкції, ми, можливо, втратили б можливість обговорити перемир'я. А тоді хто з ними буде говорити? Говорить Рубіо. Також він додав, що США продовжать дискусії та будуть намагатися змусити росіян сісти за стіл переговорів. Однак, поки переговорний процес зайшов у глухий кут, Москва вважає, що може досягти своїх цілей на полі бою. Вашингтон з цим не згоден. Далі знову ж таки цитую Рубіо. Ми думаємо, що їм буде набагато складніше досягти цього, ніж вони вважають. Ну а тим часом в мережі вже з'являються кадри про те, що Трамп прибув на офіційну частину саміту НАТО і зустріч лідерів відкрив генсек Альянсу Марк Рютте, наголосивши, що вона проходить у небезпечний момент для громадян, згадавши війну в Україні. Далі буду знову ж таки цитувати його заяву. Наші рішення включають продовження підтримки України та наполягання на справедливому та тривалому мирі. Ми всі хочемо, щоб кровопролиття припинилося. Ми закликаємо Росію припинити агресію проти України, заявив він. Крім того, також зазначається щодо зустрічі Трампа та Зеленського. Вона пройде після закінчення засідання лідерів НАТО, яке триватиме 2,5 години. І попередньо на початку обидва президента зроблять заяви у присутності ЗМІ. Також глава України має зустрітися із генсеком НАТО Марком Рютте та лідерами формату, тобто коаліції рішучих Німеччини, Британії, Франції, Італії та Польщі. Також заплановані переговори із країнами Нормандської п'ятірки – Данії, Фінляндії, Ісландії, Норвегії та Швеції. Ба більше, має відбутися і окремі зустрічі Володимира Зеленського із канцлером Німеччини, також прем'єром Нової Зеландії. І також тим часом переговори вже відбулися з прем'єркою Данії. Про це попередньо анонсував ще лідер нашої країни Володимир Зеленський у себе у телеграм-каналі. Якщо я не помиляюсь, він також цю інформацію уже зазначив. Він написав, що хороша зустріч із прем'єр-міністеркою Данії, предметно обговорили розвиток співвиробництва зброї, головування Данії в Раді ЄС, подальшу підтримку наших воїнів і є важливі рішення. Данія стане першою країною, з якою ми запустимо спільне оборонне виробництво. Кожна країна, яка Щиро допомагає Україні зараз, може розраховувати на взаємовигідне партнерство з нами. Посилюємо Європу разом, зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський. Також дописав, що вдячний Данії за вагому оборонну та політичну допомогу. Дякую за те, що завжди можете розраховувати на тебе, дружній народ Данії, зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський.